Садовий пилосос – приклад вузькоспеціалізованого приладдя. Він призначений для прискорення прибирання ділянки від листя, трави та дрібного сміття. Прилад підходить для догляду за газонами, тротуарами, спортивними та дитячими майданчиками. Обираючи садовий пилосос, варто відштовхуватися від його функціонала. Це може бути класичний пилосос, який працює тільки на поглинання, або повітродувка, яка навпаки працює на видування. Повітродувкою простіше збирати сміття в одну кучу, пилососом його прибирати, тому врахуйте ключове призначення приладу, для чого ви його купуєте. Є також універсальні пилососи, в них закладено обидві функції, а в деяких моделях може бути додатково передбачена функція мульчування завдяки вбудованим лезам. Садові пилососи 3 в одному найдорожчі з усіх, до того ж це завжди бензинові моделі. Як і більшість садового приладдя, пилососи поділяються на два класи – електричні та бензинові. Електричні можуть бути мережевими або акумуляторними. Перші передбачають підключення до розетки, другі працюють від вбудованої батареї. Мережеві апарати не передбачають обмежень в тривалості роботи, але їх потрібно під'єднати до подовжувача. Вони легкі та достатньо компактні. Їх головний недолік в обмеженій мобільності. Акумуляторні в цьому плані зручніші, але тривалість їх роботи залежить від ємності акумулятора. Найбільш автономними вважаються бензинові пилососи. Це ідеальне рішення для великих ділянок або тих, кому потрібна максимальна зручність у процесі роботи. Головні технічні характеристики, які варто враховувати при виборі садового пилососа, це об'єм повітряного потоку та швидкість обдування. У більшості садових пилососів об'єм повітряного потоку знаходиться в діапазоні від 10 до 15 кубічних метрів на хвилину. Цього достатньо для обробки середньої ділянки за 10-15 хвилин. Для маленьких територій підійде прилад з показником до 10 кубічних метрів на хвилину. Від швидкості обдування залежить загальна продуктивність роботи. Для прибирання листя та трави підійде малопотужна модель зі швидкістю до 70-75 метрів в секунду. Це показник, характерний для більшості електричних садових пилососів. Для прибирання великих ділянок, в тому числі й громадських, краще зупинитися на бензинових садових пилососах зі швидкістю 80 метрів на секунду. Додатково врахуйте наявність мішка для збору сміття та функцію регулювання потоку повітря, які роблять експлуатацію садового пилососа комфортнішою.